Якщо ви хочете, щоб у вас трошки ушли об'єми в ваших стегнах, ті, що бокові, так, буває таке, що час-час збоку, да, у нас великі об'єми. Пропоную легенький класний комплекс. 10-15 хвилиночок, і у вас все вийде. Робити регулярно, і у вас все вийде. Так, починаємо з того, що ми сідаємо в таке положення. Права ножка, голінь паралельно довгому краю килимка, ліве паралельно короткому краю килимка. Угу. І ручки ложимо на колінка, так трошки зажимаємо наш животик і розкриваємося трошки. Видих, вдих, видих, вдих. Тобто ось такі рухи. Мікрорухи, але дуже ефективні. Видих, вдих. Тепер скруточка вправо, в центр, вправо, в центр, вправо, в центр. Є. Тепер ми ручки так беремо кулачок в ладошку і піднімаємося. Підкручуємо копчик, животик втягуємо і сідаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 5 разочків. 5, 4, 3, 2, 1. Тобто це найефективніше. 10 разочків зробили. Тепер на іншу сторону переходимо. Тепер ліва ножка паралельно короткому краю, права ножка паралельно довгому краю килимка. І пам'ятаємо, що ми робили. Тобто те саме робимо на цю саму сторону. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тепер скруточка вліво, центр, вліво, центр, вліво, центр, вліво, центр. Тепер ладошку в ладошку, тепер міняємо, да? То була права вліво, тепер ліва вправо. Піднімаємося 10 таких підйомів. Раз, два. Медленно, не спеша. Ліву ножку поправляємо, да, щоб була паралельно. Три, чотири, п'ять. І ще 5 разочків так робимо. 5, 4. Копчик підкручуємо, животик втягуємо. 3, 2, 1. Єсть, молодці. Тепер ми ножки витягуємо вперед. Ручки назад, стопи натягнули на себе. І праву ножку так всередину, в наизнаночку всередину. Два, три, чотири, п'ять. Спинка рівненька. Шість, 7, 8, 9, 10. Тепер на іншу ножку, на ліву ножку так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Є. Ножки вирівняні, тепер пішли на ліктики. І праву ножку так від себе і на себе. Так як вроді би крутимо, малюємо кружочки колінками. Так. В одну сторону 10 разочків зробили. 6, 7, 8, 9, 10. Тепер другу сторону малюємо кружочок. Носочок натягнутий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Тепер на іншу ножку так само натягнули носочок і розкриваємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кружочки малюємо колінками. 9, 10. І в другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер полежимо на правому бочці, лягаємо повністю на правий бочок. Ножки зігнули 90 градусів в колінках. Єсть. Лежим. Відпочиваємо. І ліву ножку так. Спочатку носочком саднули і колінком. Носочок, колінко, носочок, колінко, носочок, колінко. І ще 5, 6, 7. Відчуваємо, да? 8. Напруження 9, 10. На іншу сторону лягаємо. Полежимо трошки. Попрацюємо. Ножки 90 градусів. Носочки, колінко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Єсть. Молодці. Тепер переходимо трошки в інше положення. Положення кішки. Угу. І з цього положення ми ножки на коліна і потягнулися в одну сторону, в другу сторону, витягнули собаку головою вниз. Ну, от, колінка на весу, в одну сторону потягнулись, в другу сторону. Собака головою вниз. І ще раз колінка на весу. Є, третій раз зробили.
Колінка на весу, хоп. Хоп. Чотири. На весу, хоп. Хоп. П'ять. На весу, хоп. Хоп. Шість. На весу, хоп. Хоп. Сім. На весу, хоп. Хоп. Вісім. Хоп. Хоп. Дев'ять. Хоп. Хоп. 10. Є, молодці. Тепер переходимо на сіднички. Класична вправа для наших стегон. Ножки трошки підтягнемо ближче до стегон. Ручки зжимаємо кулачок в ладошку. І бочок. Раз, два, три. Якщо важко, можна ручки назад. Чотири, п'ять, шість. Тут і прес підключається. Сім, вісім, дев'ять, 10. І ще 10. На кожну сторону по 10 разів. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, бочком 2, 1. Молодці. Вітаю вас. Після цього можна зробити, потягнути наші стегна в позі голуба. Ліва ножка так вперед, трошки колінко в сторону, права ножка длинна. І полежать на лівій ножці. Вдих, видих. І міняємо тепер праву ножку вперед. Колінко трошки в сторону, п'яточка під ліву ножку і полежать на правій ножці. Вдих, видих, вдих, видих. Все. Бажаю вам гарного тренування. До зустрічі!